Посилити роботу дронів потрібно нашим захисникам. Для цього волонтери придбали антену. Пристрій передали військовому Олександру 12 травня. З проханням придбати антену звернулися бійці 28-ї окремої механізованої бригади. Вони, як завжди, на найгарячіших ділянках фронту. Купили антену за донати громадян. Спочатку у військових був інший запит. Вони просили дрон «Мавік 3Т», та в процесі збору коштів мета змінилася.
Змінили на антенну, тому що у нас саме потреби в антенах, а потреби в квадрокоптерах, ну, зараз у нас забезпечення є з бригади, з волонтерських організацій, з фондів. І от у нас є квадрокоптери, є чим працювати, а по антенам слабувато. Необхідність таких антен полягає в тому, що антени, якими нас забезпечують, не дозволяють нам літати дуже далеко. І ще плюс, нам їх то видають, але після прильотів вони пошкоджуються, кабелі, антени, і хоч їх і маскують, і все одно теж противник знаходить наші місця, обстріли йдуть, і у нас дуже багато вже втрат антен. І у нас із-за особливості рельєфу нам не дозволяє наші антени слабі літати далеко і підніматись високо, низько спускатись для скидів. А от така антена, я думаю, нам дуже допоможе знищувати ворога.
В чому її особливість? Ви замовляли саме таку? Вона потужна?
Так, потужніша, ніж і аналоги менші, якими користувалися з початку війни повномасштабної. Вона потужніша. Хочу подякувати всім, хто долучився до збору, всім людям, хто був небайдужий. Це дуже великий вклад до перемоги.
Збір на антену в штабі волонтерів Южненської ТГ закрили понад місяць тому. Замовили пристрій та увесь цей час чекали на доставку.
Замовили антенну, яку до цього ми навіть, ну, чесно, і не бачили, не знали. Це остання модель дуже відомого виробника антенни Lintech. Власне, вона працює в широкому спектрі діапазонів і допоможе і FPV дронам, і різним, і мавікам, і все на світі. І це найпотужніша модель, що принаймні на той момент, коли ми замовляли, була. Власне, це топ серед антен, тому допомогли, щасливі, що хлопцям знадобиться і, власне, хай служить довго-довго. Закупівля тривала, ну, майже більше місяця, напевно, місяць і тиждень, через те, що за кордону, везли за кордону. В Україні наявності ні в кого такого немає, все під замовлення. Ми так само замовили, я так розумію, що воно, ну, доволі таки рідкісна, скажімо, історія і коштовна. Ну, тому зайняло певний такий довгий час.
Для таких закупівель це норма. От. Ми шукали можливості закупити пошвидше з тих компаній, де ми зазвичай замовляємо, воно трошки швидше виходить, але там в наявності таких моделей не було, були більш старі. Нам, власне, підходила тільки ця модель, тому ми шукали, ну, знайшли тільки єдину можливість. Була українська фірма, яка забезпечила повністю, ну, логістику аж до нас сюди, в Южне.
Всього було зібрано 118 тисяч 879 гривень. Антена коштувала 118 тисяч 617 гривень. Залишок піде на наступний збір. Донатили люди з усієї України. Інформацію про збір тоді ще на квадрокоптер поширила відома блогерка Настя ютуб-каналу «Смішно не буде». Майже за 3 доби вдалося зібрати близько 50 тисяч гривень.
Перед тим, як ми перейдемо до основної теми відео, я не буду говорити щось типу «хочу вам нагадати, що війна триває», бо я впевнена і я вірю, що всі і так пам'ятають, що війна триває. Тому я просто попрошу вас за можливості долучитися до збору моєї глядачки та штабу волонтерів Южненської громади, які зараз збирають кошти на квадрокоптер для військових 28-ї окремої механізованої бригади. В описі до відео ви знайдете посилання на допис з усіма деталями збору і зі зверненням самих військових, а також посилання на монобанку і на номер карти банки. А я лише хочу нагадати, що фраза, яку ми чуємо щодня впродовж останніх 2 років, про те, що маленьких донатів не буває, вона від частоти свого використання не втратила свого сенсу. Тому якщо у вас є можливість задонатити 5, 10, 15, ну або більше гривень, то не забувайте, будь ласка, це робити.
Зараз у штабу волонтерів Южненської ОТГ вже черга запитів від військових. Слідкуйте за сторінкою штабу в соцмережах. Незабаром з'явиться інформація про новий збір.